Поєдинок тривалістю у двісті двадцять вісім днів нарешті дограли. Шахтар та Кривбас визначили сильнішого. Українські клуби обирають, де грати єврокубки наступного сезону, а також сильний вчинок від нашої збірної. Україна прямо пішла проти УЄФА. Але перед початком не забудьте підписатися на канал ФУТБОЛ УКРАЇНИ для того, аби не пропустити усе найцікавіше, та й нам буде дуже приємна ваша підтримка. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Сьогодні поговоримо про багатостраждальний поєдинок між Шахтарем та Кривбасом, поговоримо про наших легіонерів, а також неймовірно сильний і водночас неймовірно скандальний, цинічний і абсурдний момент, який стався під час матчу футзальної збірної України проти Румунії. Зараз про усе детальніше, а ви тим часом тисніть вподобайку до цього відео і погнали! Розпочнемо ми, звичайно, з чемпіонату України, з п'ятого туру чемпіонату України, тому що нарешті дограли поєдинок між Кривбасом та Шахтарем, який переривали, ну, здається, більш ніж на вісім місяців. Отож, Шахтар та Кривбас зробили другу спробу дограти поєдинок у п'ятому турі. Як ви знаєте, матч перервала затяжна повітряна тривога. Але й сьогоднішня гра не змогла розпочатися вчасно, усе знову ж таки через повітряну загрозу. Все ж таки команди вийшли на поле, нехай із запізненням, але зіграли усього декілька хвилин, після чого знову їх відправили на вимушену перерву. Втім, на той момент Шахтар вже встиг забити після передачі Судакова м'яч в дотику ворота Кривбаса відправив Кевін. Після відновлення гри Кривбас почав переважати, і все це втілилося у пенальті, який спочатку реалізував Іліч, але повтор засвідчив, що гравець криворізької команди під час удару виконав два дотики. Але гол Кривбас все ж таки знайшов на вісімдесят п'ятій, забив Твердохліб. Часу на те, аби зрівняти у Кривбаса вже просто не було, тож фінальний свисток зафіксував перемогу Шахтаря. Таким чином вони на один бал наближаються до Олександрії. Від «Динамо» їх тепер відділяє сім балів, щодо Кривбасу вони залишаються на шостій сходинці і відстають від четвертого місця вже на шість очок. Далі поговоримо про наших легіонерів, тому що вперше в Іспанії назвали ціну на Андрія Луніна. Маліновський повертається після травми і нова команда Степанова. Отож, щодо українського воротаря мадридського Реалу, то агент Андрія Луніна Жорже Мендеш повідомив потенційних покупців, що вартість футболіста становитиме тридцять мільйонів євро, передає Yahoo Sports. Водночас, за даними видання Bernabeu Digital, нині є дві конкретних команди, які готові виплатити бажану суму відступних. Мова йде про Баварію та Манчестер Сіті, адже обидва колективи нині шукають голкіпера, який добре працює з м'ячем у ногах і показує надійність у воротах. Більш того, за повідомленнями джерела, клуби вже контактували із найближчим оточенням Андрія. А ви ж напишіть у коментарях, в якій команді хотіли би побачити нашого футболіста наступного сезону. В Італії оприлюднили свіжу інформацію щодо Руслана Маліновського. За даними Планета Дженоа, напередодні у вівторок ряд раніше травмованих футболістів, серед яких і український гравець, повернулися до загальної групи, тож із великою ймовірністю вони зможуть зіграти у наступному матчі. Це буде зустріч проти Лаціо у понеділок. Нагадаємо, що поєдинок проти Верони Руслан пропускав через травму, яку він отримав на тренуванні. Ну а щодо Артема Степанова, то, як повідомляє Легіонерс точка ю а, наступний сезон форвард розпочне не у Байері і навіть не у Нюрнберзі, із яким футболіста тісно пов'язувало останнім часом. За даними джерела, можливість оренди футболіста дуже серйозно розглядає швейцарський клуб Лугано. Повідомляється, що ця команда активно стежить за виступами українського футболіста, але більше деталей щодо можливого переходу поки не повідомляють. Ну а далі зазирнемо до наступного сезону, коли нашим командам належить грати матчі Єврокубків. Після відверто невдалої ідеї проводити матчі Ліги Європи у Німеччині, Динамо, очевидно, переглянуло цю ідею і вже знає, де гратиме у майбутньому сезоні. До слова, місце проведення домашніх матчів, формально домашніх, змінить і Шахтар. Отож, за повідомленням журналіста Пьотра Шльонки, представники «Динамо» та «Шахтаря» активно шукають стадіони для Єврокубків у сезоні двадцять п'ять двадцять шість, і наразі відомо, що обидва колективи обирають для себе Польщу. «Динамо» планує грати у сусідній з нами країні увесь єврокубковий сезон, в той час як «Шахтар» розглядає Польщу щонайменше для проведення матчів кваліфікації. За даними джерела, обидва клуби зробили запит щодо одних і тих же стадіонів, але про які саме арени йде мова поки невідомо. Нагадаємо, минулий сезон у Єврокубках «Динамо» відіграло у німецькому Гамбурзі, «Шахтар», у свою чергу, проводив домашні матчі на полі у Гельзенкірхені. Ну а завершимо ми сьогодні футзалом та матчем між командами України та Румунії. Але говорити ми будемо не про перемогу нашої команди, не про стовідсотковий результат у відбірковій групі. Будемо говорити з вами про неймовірний та, напевно, жалюгідний цинізм від УЄФА. Далі розказуємо усі деталі. Як повідомив в ефірі матчу коментатор Сергій Лук'яненко, Українська асоціація футболу офіційно звернулася до УЄФА із проханням провести хвилину мовчання перед початком поєдинку. Таким чином, хотіли вшанувати загиблих внаслідок ракетного удару по місту Суми, але у Європейській асоціації нам на це відповіли відмовою. І тут доцільно згадати, що кілька тижнів тому на конгресі УЄФА вирішили вшанувати хвилиною мовчання футболіста із боліт, який зі зброєю в руках пішов на нашу землю. Отож, попри заборону від вищих футбольних органів, представники України звернулися безпосередньо до команди Румунії із таким же проханням і, звичайно, отримали згоду. Тож після того, як команди розіграли м'яч із центра поля, усі футболісти, тренери та присутні на трибунах Вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Ми хотіли вшанувати пам'ять загиблих у цьому страшному теракті. Румуни усе це розуміють і, не сумніваючись, одразу нас підтримали. Дякуємо їм за те, що прийняли у цьому участь, сказав після матчу головний тренер збірної Олександр Косенко. Ну а щодо самого матчу, то Україна перемогла Румунію три один і зі стовідсотковим показником виграє свою групу. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш сьогоднішній випуск. Якщо це відео було для вас корисним, оцініть його, будь ласка, вподобайкою, а у коментарях пишіть свої думки щодо тем, які почули сьогодні. Дякую, будьте на зв'язку, і ми скоро побачимось.